Всім привіт! Невеличке відео про ремонт теплиці. Теплиця простоїла у нас рік. Той рік поставили її 3 на 6, зверху плівка і спереду на змієчки. Це вже змійка нова вшита. Зараз я вшиваю ці змійки і вирішила, може, ще у когось такі будуть питання, особливо при виборі якоїсь теплички. Так, тут є такі, ось так за рік вони. Такий вид. Окошечки, вход з однієї сторони, ці вже порвалися. Так, і з тої сторони ще хуже. Так, це з другої сторони, там закрили вже матеріалом, тому що сіточка геть порвата, вітра дуже сильні дули з цієї сторони і порвалися. Так, ну а особлива перша проблема була, порвалися боки. Ми заклеїли скотчем плотним спереду і ззаді, зараз зад покажу. Ну, а основна проблема то це отака ось, як би сказати, двірка, вона закривається. Цей рік у нас в тепличці тільки-тільки починається посадка розсади, тому що дверки не було і холодно. Одну я оце вшила вже. Що ми зробили? Замовили ось такі молнії. Длінні тут десь по 1,5 метра йде, треба вшивати. Першу я трохи намучилась, не з тої сторони вшила. Надо, щоб собачка сама, замочок цей, коли вшиваєте, знаходився знизу. Отак вшивається цілком в закритому вигляді, пришиваємо прямо до старої такої змійки. І вже одна ось зараз я вшила, покажу, що тут виходить. Так. І ось так. Ось так воно відкривається. І ось так закривається. Цю я вшила спочатку не так, вшила оцю зверху була, то я зробила вже дві, вже допомогли мені. І знизу вставили собачку, і зверху. Так що такі діла. Зараз покажу, як ця теплиця виглядає взаді. Поки не дійшла, це вже нова теплиця. Цей рік поставлена, ну, тільки вона в дороботці ще. Ось так взаді, бачите, оце шви всі розлізлися. І сама основна, як би сказати, проблема була зимою, коли випало дуже багато снігу. Цей сніг чуть не погнув нам дуг. Якби сніг не був скинутий, не знімали багато його разів, дуже великі снігопади були, то поламали, вони теж трошки погнуті є. Дирочки трошки є зверху, може, не знаю, може некачественна оця плівка така була. Ну, ми брали дві, 3 на 2 і брали меншеньку. Меншенька, в меншенькій стоять оригінальні її такі замочки. З однієї, з тої сторони вони закриваються, відкриваються.
Отак. Тут трошки в нас там вже такі посадочки є. Але ця тепличка, чого вона не зламалася, вона менше була в роботі, більше пользувалась тією 3 на 2. По ціні, звісно, ця дешевше виходить, а та дорожче, ну, але та практичніша. Хоча та так само ось. Іра пізніше зробить обзор тієї теплиці. Теж вирішила. Така у сусідів зверху стоїть також 2 на 3, але вони менше користувалися. І вони краще натягнули цю. Але тут без теплиці, я бачу, в кожному дворі в Польщі є теплиця, тому що дуже багато йдуть дощів. І якщо помідори зразу покриваються чорнотою, ми і так, і так пробували саджати. Огірочки також мали до самих практично заморозків. І сонця не так багато, як в Україні. Ну і дощів більше йде. Так що такий обзорчик і ремонт цієї теплички. Може, комусь буде корисним. Всім гарного та мирного дня. До побачення.